Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про корінь селери. Сільдерей є коренеплодом, який, на перший погляд, може не вразити своїм зовнішнім виглядом, але всередині він справжній скарб. Ми дізнаємося, як готувати смачні страви з селерою. Уявіть собі корінь селери на овочевому конкурсі краси. Помідори привертають увагу своєю яскраво червоною шкіркою. Морква і пастернак підкорюють своєю стрункістю, а редиска червоніє під об'єктивами камер. Корінь селери, хоч і скромний ззовні, приховує у собі багато корисного і смачного. Не судіть про селеру за зовнішністю. Почнемо з того, що познайомимося з інгредієнтами. Сьогодні ми готуємо суп з селери, груш і голубого сиру, пюре з селери і картоплі з трюфельним маслом, а також селеру, тушковану в портвейні. Для супу нам потрібно сімсот п'ятдесят грам нашинкованої селери. Очистіть і наріжте корінь селери соломкою. Також візьміть дві груші сорту Конференц, сто двадцять п'ять грам сиру з благородною пліснявою, дві столові ложки вершкового масла, одну червону цибулину, одну дольку часнику, трохи чебрецю, сіль і перець за смаком. На вершковому маслі необхідно спасирувати цибулю і часник, додавши до них щіпку сухого або кілька гілочок свіжого чебрецю. Через від п'яти до семи хвилин додайте нарізану селеру і обсмажуйте ще п'ять хвилин. Додайте порізані груші і томіть під кришкою ще три хвилини. Потім перекладіть все в каструлю і залийте півтора літра води. Після закипання варіть ще тридцять хвилин на повільному вогні. Додайте сир, залишивши кілька шматочків для прикраси. Збийте суп у пюре за допомогою блендера і подайте, прикрасивши сиром зверху. Тепер перейдемо до приготування пюре з селери і картоплі з трюфельним маслом. Вам знадобляться чотири середні картоплини, один великий корінь селери, половина склянки густих вершків або сметани, дві чайні ложки трюфельного масла, сіль і перець за смаком. Почистіть картоплю і поріжте її на четвертинки. Варіть до закипання, потім додайте почищену і нарізану селеру. Варіть усе разом ще двадцять хвилин. Слейте воду і збийте овочі до пюре у кухонному комбайні. Додайте вершки або сметану, сіль, перець і в кінці трюфельне масло. Подавайте як гарнір або як самостійне блюдо. На завершення приготуємо селеру, тушковану в портвейні. Вам знадобиться один корінь селери, нарізаний ломтиками, дві груші, також нарізані ломтиками, третина склянки портвейну, третина склянки води, одна столова ложка оливкової олії. Наріжте селеру як для приготування картоплі айдахо, покладіть її на змазаний олією противень і запікайте при ста вісімдесяти градусах двадцять хвилин. Додайте груші і запікайте ще п'ять хвилин. Потім влийте воду і портвейн, залиште в духовці ще на п'ятнадцять хвилин. Подавайте страву як десерт. Дякую за перегляд нашого відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити свій коментар. Бажаю вам смачного і побачимося в наступному відео.